Суп грибний з гречкою. Ставимо на вогонь сковорідку, наливаємо олії, хай вона розігрівається. Ми тим часом нарізаємо одну цибулину. Потім кидаємо її в розігріту олію і тим часом натираємо на грубій терці одну невеличку морквину. Коли цибуля стане прозорою, до неї додаємо потерту моркву і тушкуємо з одну-дві хвилинки. Тоді до цих овочів додаємо гриби. В кого які? У мене опеньки, які я закривала на зиму в маринаді зі сіллю. Я їх відварила п'ять хвилин, відсідила і тепер от дала до заправки. Підсолюємо, перчимо і хай ця суміш дві-три хвилини потушкується, не довше. Знімаємо з вогню і ставимо на вогонь воду гарячу. В неї всипаємо картоплю, петрушку я люблю даю, і з три ложки гречки промитої. Варимо до напівготовності. Тоді додаємо нашу підготовлену суміш грибну і овочеву Перемішуємо, підсолюємо за смаком. Додаємо помиті лаврові листочки, може хтось любить якісь і трави. І кип'ятимо десь хвилин п'ять-десять, ну, до готовності картоплі і гречки. Під кінець додаємо зелень. У мене морожена петрушка і морожений кріп. Я виймаю лаврові листки, щоб вони не гірчили суп. І супчик готовий. Коли настоїться через хвилин десять-п'ятнадцять, набираю в тарілки і можна вже смакувати готовим грибним супом з гречкою. Повірте, дуже смачний. Готуйте, смачного вам!